Дітки, добрий день! Сьогодні я хочу з вами пограти у гру «Склади слово із поданих букв за допомогою картинок». Перед вами картинка із розкиданими буквами, які потрібно зібрати. Подивіться першу картинку. Яке слово у вас вийшло, дітки? Так, правильно. Сова. Друга картинка. Друге слово ворона. Молодці! Дітки, а зараз послухайте невеличку казочку. У будиночку букв є одна дуже добра буква. Про неї говорять, що в неї м'який характер, бо вона дуже багато читає добрих казок. І якщо у її подруг погіршується настрій, вони зразу йдуть до неї. Також ця буква завжди поступається, тому жодне слово з неї не починається. Вона може стояти лише за буквами, всередині або в кінці. Буква ця дуже вихована, вона дотримується усіх правил. Переходячи дорогу, пропустить автомобіль. Заходячи в трамвай або автобус, бабусь. Під час дощу поділиться парасолькою. Букви дуже люблять приходити до неї в гості. Вона завжди придумає цікаві ігри. Ну, наприклад, назви тварин: півень, олень, кінь, лось, ведмідь, заєць, почуття людей, ніжність, вірність, дбайливість, турботливість, щирість, назви птахів: горобець, журавель, лебідь та квітів, тюльпан, мальва. А ще любить грати дуже в гру «Скажи лагідно». Малий – маленький, світлий – світленький, білий – біленький, гарний – гарненький і безліч інших ігор. Ось так, дітки. Діти, послухайте слова. Льон, мальва, Рись, олень. Ви помітили, як м'яко в них вимовляються приголосні звуки? А голосного поруч немає. Якого голосного, дітки? Так, правильно, І, який дає пом'якшення попередньому приголосному, тобто робить приголосні м'якими. Сьогодні ми познайомимося з буквою, яка жодного звука не позначає, проте позначає м'якість попередніх приголосних звуків. Я сам один завжди мовчу, без інших букв не прозвучу, та в алфавіті знає всяк, потрібен завжди м'який знак. Я не літера нова, я пом'якшую слова. Назва цієї букви, діти, знак м'якшення. Вона ніколи не починає слова, тому буває тільки маленькою. Розгляньте, дітки, її уважно. На що вона схожа? Діти, із чого можна її сконструювати? Діти, давайте тепер пропишемо її в повітрі. Вертикальна рисочка і півколо. Ось так. Діти, складемо склади із цією буквою. Н, Н, Л, Л, Д, Д, С, С, З, З. Діти, тепер читаємо слова. Кінь, тінь, лінь, осінь, синь, день, пень, олень, пальто, пальма, галька. Діти, а зараз зробимо звуковий аналіз слова мальва. Перший звук у слові мальва звук М, приголосний, твердий. Наступний звук ма, звук А, голосний. Ма, л. Вимовляємо м'яко Л. Звук Л приголосний, м'який.
Наступний звук маль в. Звук В приголосний, твердий. І останній звук у слові мальва. Звук А голосний. Дітки, а тепер подивіться, давайте ми з вами порахуємо, скільки у цьому слові букв. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки букв? Шість. А тепер порахуємо звуки. Один, два, три, чотири, п'ять. А звуків п'ять. Чому так? Тому що м'який знак звука не дає. Він тільки пом'якшує попередню приголосну. Скільки складів у слові мальва? Мальва. Так, у цьому слові два склади. А тепер визначимо наголос. Мальва. Так, наголошеним буде звук А в першому складі ма. Діти, а зараз почитаємо речення. Будьте уважні. Чи правильно так? У, су, пі, рись. І друге речення. У, лі, сі, рис. А так правильно у, су, пі, рис. У, лі, сі, рись. Молодці! Дітки, сьогодні ми з вами грали в гру «Склади слово» із поданих букв, познайомилися із буквою м'який знак, яка не позначає жодного звука, проте дає пом'якшення попередньому приголосному. Читали з неї склади, слова та цікаве речення. До побачення, дітки!